А Б С Д квадрат. Кут Б О С дорівнює сімдесят градусів. Знайдіть кут О А К. Запишемо дано. А Б С Д квадрат. Кут Б О С сімдесят градусів. І нам потрібно знайти кут О К А. Давайте з вами рисунок зробимо більшим. І ми бачимо, що в нас сімдесят градусів Б О С знаходиться тут. Навпроти нього також буде кут сімдесят градусів, тому що вони є вертикальними. Запишемо це. Кут Б О С дорівнює кутові А О К і дорівнюють по сімдесят градусів, як вертикальні. Нам з вами треба знайти кут О К А, тобто оцей кутик. Ми з вами бачимо, що А С – це діагональ нашого квадрата. Якщо це діагональ квадрата, тоді вона є і бісектрисою кута. Тому кутик А буде розділятися на два однакових кутика Б А С, С А Д. Запишемо це. Так як А С діагональ і бісектриса кута, тоді ми записуємо кут Б А С дорівнює кутові С А Д. Чому ж дорівнює в загальному кут А? Кут А в нас з вами має дев'яносто градусів. Якщо його поділити на дві рівні частини, тобто це виходить, що оцей кутик в нас буде мати сорок п'ять градусів, і оцей кутик теж буде мати сорок п'ять градусів. І щоб знайти третій кут трикутника, нам треба від ста вісімдесяти відняти цих два кути. Запишемо таке. Ці два кути наші будуть дорівнювати по сорок п'ять, тобто як кут А ділити на два. Підставляємо. І найголовніше звідси те, що кут С А Д сорок п'ять градусів. Тоді ми з вами дивимося на трикутник А О К. З трикутника А О К кут О К А буде дорівнювати як сто вісімдесят градусів відняти кут А О К і відняти кут С А Д. Тобто кут О К А в нас буде дорівнювати як сто вісімдесят, відняти сімдесят і відняти сорок п'ять. У нас вийде шістдесят п'ять градусів. Запишемо це окремо і запишемо відповідь. Переходимо до наступної задачі. Точка перетину діагоналей квадрата віддалена від його сторони на три сантиметри. Знайдіть периметр квадрата. Намалюємо цей квадрат і намалюємо дві діагоналі, які перетинаються в точці О. Назвемо цей квадрат А Б С Д. Ми з вами пам'ятаємо, що відстань від точки до прямої – це довжина перпендикуляра. Позначимо її як О К, і тут у нас буде перпендикуляр дев'яносто градусів. Тепер запишемо дано. А Б С Д – це квадрат, А С та Б Д – діагоналі.
О К перпендикулярно до А Д. О К в нас дорівнює три сантиметри. Необхідно знайти периметр квадрата. Давайте ми з вами підемо до наших діагоналей. А С та Б Д діагоналі вони є рівні і точкою перетину діляться навпіл. Тобто Б О буде дорівнювати О Д, О С дорівнює О А. Всі ці чотири кусочки між собою рівні. Запишемо це. За властивостями квадрата діагоналі рівні і точкою перетину діляться навпіл. Тоді трикутник А О Д буде рівнобедреним, тому що в нього є однакові сторони А О та О Д. Давайте знайдемо кути цього трикутника. Ми з вами пам'ятаємо, що діагоналі, окрім того, що вони є рівні і діляться точкою навпіл, вони ще є бісектрисою кутів. Діагоналі квадрата є також бісектрисами. І так як кут А та кут Д – це прямі кути, тобто можемо записати, що кут А дорівнює кутові Д і вони мають по дев'яносто, тоді ми з вами розуміємо, що якщо кут має дев'яносто, то дві його частинки – це ми дев'яносто ділимо на два. Кут Б А О дорівнює кутові О А К і дорівнює як загальний кут ділити на два. Тобто в нас вийде дев'яносто ділити на два буде по сорок п'ять градусів. Нам найважливіше зараз позначити оцей кутик, що він має сорок п'ять градусів. Те саме відбувається з іншого боку. Запишемо це. Кут С Д О дорівнює кутові О Д К і дорівнює як кут Д ділити на два. Тобто у нас буде знов дев'яносто ділене на два. І ми з вами розуміємо, що так як це рівнобедрений трикутник, то кути при основі рівні. Тобто тут теж у нас буде сорок п'ять градусів. Кут О А К дорівнює кутові О Д К і дорівнюють по сорок п'ять градусів. Тоді виходить, що ми можемо знайти також оці кутики. Чому вони будуть дорівнювати? Давайте розпочнемо з трикутника А О К. Шуканий кутик А О К буде дорівнювати як від ста вісімдесяти відняти два інших кути. Тобто в нас вийде сто вісімдесят відняти дев'яносто і відняти сорок п'ять. І в нас вийде сорок п'ять градусів. Тобто, якщо в нас тут сорок п'ять градусів, то цей лівий трикутник, крім того, що він є прямокутним, бо ми пам'ятаємо, що це О К такий собі перпендикуляр, то він ще й буде у нас рівнобедреним. Тобто наші кути при основі є рівними по сорок п'ять градусів, та бічні сторони будуть рівними. Тобто О К буде дорівнювати А К. Запишемо це. Так як кут А О К дорівнює кутові О А К, то цей трикутник є рівнобедреним. І давайте сам рисунок візьмемо ще сюди. Тоді ми з вами по рисунку бачимо, що О К дорівнює А К.
І так як в нас О К дорівнює три, тоді й А К буде мати три сантиметри. Те саме ми будемо робити зараз з трикутником справа, з трикутника К О Д. Шуканий кутик наш К О Д буде дорівнювати, як від ста вісімдесяти відняти два інших кути. Тобто сто вісімдесят відняти дев'яносто відняти сорок п'ять. У нас вийде та ж ситуація, у нас вийде сорок п'ять градусів. Отже, знову у нас буде рівнобедрений трикутник. Запишемо це. І можемо також в дужках записати, що ці трикутники не тільки рівнобедрені, а й прямокутні. Знову ж таки, ми записали, що у нас цей трикутник є рівнобедреним, тоді бічні сторони будуть рівними, О К дорівнює К Д. І тоді у нас знову буде виходити три сантиметри. Тобто А К має три сантиметри, К Д має три сантиметри, і ми знаємо, що А Д складається з цих двох кусочків. Запишемо це. А Д в нас буде дорівнювати як А К плюс К Д. Тоді А Д буде дорівнювати як три плюс три, в нас вийде шість. Ми пам'ятаємо, щоб знайти периметр квадрата, треба чотири помножити на одну з сторін. Периметр А Б С Д дорівнює чотири помножити, наприклад, на А Д. Тоді периметр цієї фігури буде дорівнювати як чотири помножити на шість, двадцять чотири сантиметри. Запишемо відповідь і рухаємося до наступної задачі. А Б С Д – це квадрат, А Е дорівнює Ф С. Доведіть, що Б Е Д Ф – ромб. Щоб довести, що ця фігура є ромбом, треба вказати, що це є чотирикутник, в якого всі сторони є рівними. Або принаймні дві протилежні сторони є рівними та паралельні. А Б С Д квадрат, А Е дорівнює Ф С. Також ми з вами знаємо, що А С – це діагональ. Нам потрібно довести, що задана фігура ромб. Ми з вами пам'ятаємо, що якщо у нас є діагональ в квадраті, то вона ділить кут навпіл. Тобто кут Б А Е буде дорівнювати кутові Е А Д. Кут Б С Ф буде дорівнювати кутові Ф С Д. Запишемо це. Так як А С – це діагональ, вона є бісектрисою кутів А та кута С. Ми з вами запишемо, що кут А у нас буде дорівнювати дев'яносто, і кут С буде дорівнювати дев'яносто, тобто їх поділить навпіл по сорок п'ять градусів кожен. Можемо записати таке. Кут Б А Е дорівнює кутові Е А Д, дорівнює кутові Б С Ф і дорівнює кутові Ф С Д. Всі вони дорівнюють як кут дев'яносто ділити на два. Ну, у нас вийде по сорок п'ять градусів. Тобто всі вони вийдуть однаковими. Оцей кусочок, цей, цей і цей. Тоді що ми з вами можемо вказати? Крім того, що трикутник лівий дорівнює правому, знов лівий дорівнює правому, Ці трикутники взагалі між собою всі будуть рівними. Однак давайте запишемо це по черзі. Б А Е та А Е Д рівні за першою ознакою рівності, бо в них є дві однакові сторони і кут між ними. Трикутники Б Ф С та Ф С Д також є рівні за першою ознакою рівності через те, що у нас є дві сторони і кут між ними. Тобто всі ці трикутники будуть рівні між собою, і через те, що у них і кути збігаються, і сторони збігаються в загальному, то всі ці чотири трикутники будуть однаковими. Запишемо таке. Трикутник Б А Е дорівнює трикутнику А Е Д за першою ознакою рівності. Напишемо з вами, що А Е – це спільна сторона для цих двох трикутників. Те саме зробимо з двома іншими трикутниками. Давайте рисунок опустимо трохи нижче. Запишемо, що трикутник Б С Ф дорівнює трикутнику Ф С Д, теж за першою ознакою рівності трикутників. Тільки тут уже наша спільна сторона буде Ф С. Так як всі сторони квадрата є рівними, всі кути, які у нас тут дотичні, мають по сорок п'ять градусів, і крім того, кусочок А Е дорівнює Ф С, то всі ці чотири трикутники будуть рівними. І тоді, якщо вони всі є рівними, то сторона Б Е дорівнює стороні Е Д, дорівнює стороні Ф Д і дорівнює стороні Б Ф. Крім того, ми знаємо, що ця фігура – це є чотирикутник. Але це чотирикутник, в якого всі сторони рівні. Отже, це є ромб. На цьому ми завдання наше повністю виконали. Переходимо до наступного. У рівнобедрений прямокутний трикутник А Б С, кут С дорівнює дев'яносто градусів, вписано квадрат С М Н К так, що прямий кут в них спільний, а точка N належить стороні А Б. Катет трикутника дорівнює Б сантиметрів. Знайдіть периметр квадрата. Намалюємо рівнобедрений прямокутний трикутник. Там, де в нас дев'яносто градусів, позначимо букву С, А та Б. Це наша гіпотенуза. У нас вписано квадрат так, що прямий кут в них спільний, а точка N належить стороні А Б. Проведемо дві прямі. І позначимо цей квадрат С М Н К. Катет трикутника дорівнює Б сантиметрів, знайдіть периметр квадрата. Запишемо дано. Трикутник А Б С прямокутний та рівнобедрений. Кут С буде дорівнювати дев'яносто градусів. Також у нас є квадрат С М Н К. І дано, що катет трикутника, нехай це буде А С, він у нас дорівнює Б сантиметрів. Нам потрібно знайти периметр квадрата. Ми з вами знаємо, що квадрата всі сторони є рівними і всі кути мають по дев'яносто градусів. Тобто можемо записати таке. З властивостей квадрата всі сторони рівні, С М дорівнює М Н, дорівнює Н К і дорівнює С К.
І крім того, кути всі мають по дев'яносто градусів. Тобто кут М Ц К дорівнює кутові С К Н, дорівнює кутові К Н М і дорівнює кутові С М Н. Всі вони мають по дев'яносто. Найцікавіше тут, що ми можемо записати це таким чином. М Н буде перпендикулярно до А С, тому що ми бачимо, що в нас тут кут дев'яносто градусів, а А С – це пряма лінія, тобто і з іншого боку буде також дев'яносто градусів. Те саме буде з Н К. Що ж ми можемо тут знайти? Поїхали, знайдемо кути А та Б в цьому трикутнику. Пам'ятаємо, що трикутник А Б С прямокутний та рівнобедрений, тому запишемо таке. Кут А дорівнює кутові Б. Адже в нас цей трикутник є рівнобедрений, отже кути при основі є рівними. Але по скільки градусів вони будуть в нас мати? Якщо всі кути трикутника це сто вісімдесят градусів, то один з них буде дорівнювати як сто вісімдесят відняти два інших. А якщо два інших у нас однакові, то ми від ста вісімдесяти віднімаємо дев'яносто і ділимо на два. Можемо записати таке. Кут А плюс кут Б і плюс кут С в нас дорівнює сто вісімдесят градусів. Замість кута А ми підставляємо кут Б, замість кута С ми підставляємо дев'яносто градусів. Тоді два таких кута Б буде дорівнювати як сто вісімдесят мінус дев'яносто. Два таких кута Б буде дорівнювати дев'яносто. Отже, щоб знайти кут Б, треба дев'яносто поділити на два. У нас вийде сорок п'ять градусів. А так як кут Б та кут А є однаковими, то кожен з них буде мати по сорок п'ять градусів. Запишемо це. Кут А дорівнює кутові Б, і вони мають по сорок п'ять градусів. Тепер рухаємося до самих трикутників. Оцього, наприклад, трикутника, який в нас є. В цьому трикутнику у нас є дев'яносто градусів, отже цей трикутник є прямокутний. Однак ми також можемо зараз знайти третій кут трикутника і подивитись, чому він буде дорівнювати. Тож запишемо таке. Трикутник А М Н прямокутний. Щоб знайти кут М Н А, треба від ста вісімдесяти градусів відняти два решта. Тобто наш кут буде дорівнювати, як від ста вісімдесяти відняти сорок п'ять і відняти дев'яносто. І в нас вийде сорок п'ять градусів. А якщо тут знову ж таки сорок п'ять градусів, тоді виходить, що ці два кути однакові, а якщо в трикутнику два кути однакові, то він є рівнобедреним. Запишемо це таким чином. Кут М Н А дорівнює кутові М А Н і мають по сорок п'ять градусів. І запишемо тепер нижче все, що ми дізналися. Сам рисунок теж візьмемо вниз, бо вже його не видно. Так, що ми далі запишемо? Трикутник М А Н рівнобедрений. А якщо він рівнобедрений, тоді у нас бічні сторони будуть рівними. М А дорівнює М Н.
Тобто можемо також позначити його однією лінією. І що тоді в нас виходить? Ми пам'ятаємо, що наш катет дорівнює b сантиметрів. Якщо наш катет поділено на два рівних кусочка, то половина такого кусочка буде дорівнювати як b на два. Запишемо це. Так як А С дорівнює B і одночасно А М дорівнює М С, тоді, знаючи, що А С складається з двох таких рівних кусочків, наш єдиний кусочок, наприклад, М С, буде дорівнювати як B ділити на два. Тобто, якщо цілий кусочок B, то одна така частинка буде як B на два. І тоді виходить, що сторона квадрата дорівнює B ділити на два. Ми можемо знайти одразу периметр цього квадрата, це М Н К. Для цього ми пам'ятаємо, що треба взяти чотири таких сторони. Тож підставляємо чотири множити на b і ділити на два. Скорочуємо на два. У нас вийде два помножити на b і поділити на один, тобто буде два б. Периметр даної фігури дорівнює два б. І записуємо відповідь. Переходимо до наступної задачі. У рівнобедрений прямокутний трикутник А Б С, кут С дорівнює дев'яносто градусів, вписано квадрат К М Н Л так, що точки К і М лежать на гіпотенузі трикутника, а точки Л і Н на катетах А С та Б С відповідно. Периметр квадрата дорівнює дванадцять сантиметрів. Знайдіть гіпотенузу трикутника. Намалюємо прямокутний трикутник А Б С і позначимо прямий кут буквою С, а гіпотенузу А Б. Точки К та М лежать на гіпотенузі, тобто десь може бути тут. Тоді у нас ще є точки L та N. Давайте ми впишемо квадрат поки що. І нехай це буде наш квадрат. Відповідно, наші точки гарніше підпишемо під сам цей квадрат. К, М, Н та L. Периметр квадрата дванадцять сантиметрів, знайдіть гіпотенузу трикутника. Ми з вами пам'ятаємо, що у нас квадрат має рівні сторони, і всі кути в нас будуть по дев'яносто градусів. Тож давайте запишемо дано. Трикутник А Б С прямокутний та рівнобедрений. Кут С дорівнює дев'яносто градусів. Так як це рівнобедрений трикутник, то А С дорівнює С Б. У нас є квадрат К М Н Л і є його периметр дванадцять сантиметрів. Нам потрібно знайти гіпотенузу трикутника, тобто А Б. Давайте ми спочатку розпишемо, що ми можемо взяти з великого трикутника. Наприклад, знайти кут А та кут Б. Так як це рівнобедрений трикутник, то ці кути будуть рівними. Запишемо це. І щоб ми не йшли правилом, що щоб знайти кут трикутника, треба від ста вісімдесяти градусів відняти два інших, ми можемо використати інше правило, те, що в прямокутному трикутнику сума двох гострих кутів дорівнює дев'яносто градусів. Тобто можемо записати, що так як цей трикутник ще й прямокутний, то сума А плюс Б кутів в нас дорівнює дев'яносто градусів. Тобто ми можемо сюди підставити замість кута А кут Б, Кут Б плюс кут Б буде два таких кути, і тоді сам кут Б буде дорівнювати як дев'яносто ділити на два. Тобто вийде сорок п'ять градусів. Можемо записати окремо, що кут А та кут Б будуть мати по сорок п'ять градусів. І давайте ми це покажемо також на рисунку нашому. Ми з вами розуміємо, що А Б – це пряма лінія, і Л К та Н М в даному випадку є перпендикулярами, тобто вони дотикаються до прямої під кутом дев'яносто градусів з обидвох кутів. Давайте ми це запишемо так. Л К перпендикулярно до А Б, а також Н М перпендикулярно до А Б. І можемо записати, що ці кути в нас будуть мати по дев'яносто градусів, а саме кут Л К та кутик Н М Б. Давайте ми це опустимо нижче. І сам наш рисунок також опустимо трохи нижче, бо вже не видно наших деталей. Отже, якщо у нас тут є кутик дев'яносто градусів та дев'яносто градусів, тоді виходить, що трикутник А К Л та Н М Б є прямокутними. Запишемо це. А так як ці трикутники є прямокутні, то ми робимо висновок, що гострі кути цього прямокутного трикутника будуть дорівнювати теж дев'яносто градусів. Тобто запишемо таке. З першого трикутника А Л К. Кут Л А К плюс кут А Л К мають дорівнювати дев'яносто градусів. Так як в нас кут Л А К вже відомий, це сорок п'ять градусів, то ми робимо висновок, що кут А Л К буде дорівнювати як дев'яносто мінус цей кут, тобто дев'яносто мінус сорок п'ять, у нас вийде сорок п'ять. Якщо в трикутнику у нас є два рівних кути, то цей трикутник є рівнобедреним. Тоді трикутник А Л К рівнобедрений. А якщо він рівнобедрений, тоді бічні сторони є рівними, тобто А К дорівнює Л К. Те саме відбувається з другим нашим трикутником. З трикутника Ен Ем Б два гострих кути прямокутного трикутника мають дорівнювати дев'яносто градусів. Тобто кут Ем Ен Б плюс кутик Ем Б Ен мають дорівнювати дев'яносто градусів. Тоді шуканий кут Ем Ен Б буде у нас дорівнювати як дев'яносто градусів відняти оцей сорок п'ять градусів. І знов в нас вийде сорок п'ять градусів, тобто цей трикутник також є рівнобедреним. І тоді найголовнішим є те, що бічні сторони є рівними. Ен Ем дорівнює Ем Б. Тобто наша гіпотенуза складається з трьох однакових кусочків. Але чому дорівнює один такий кусочок? Ми знаємо периметр квадрата. Якщо ми знаємо периметр квадрата, ми можемо знайти одну його сторону. В дано сказано, що периметр дорівнює дванадцять сантиметрів. Однак ми також з вами пам'ятаємо, що периметр квадрата – це чотири таких однакових сторони. Можемо записати таке, що периметр ка ем ен ел буде дорівнювати чотири сторони, ну нехай візьмемо ка ем.
Тоді ми можемо з вами прирівняти праві частини. У нас чотири ка ем буде дорівнювати дванадцять. Тоді ка ем буде дорівнювати як дванадцять поділити на чотири, буде в нас три. Одна сторона квадрата має три сантиметри. Тоді сама гіпотенуза, яка складається з трьох таких кусочків, буде мати дев'ять сантиметрів. А Б в нас складається з кусочків А К плюс К М і плюс М Б. Ми з вами знаємо, що всі ці кусочки є однакові, і вони мають по три сантиметри. Тоді А Б дорівнює як три плюс три плюс три буде дев'ять сантиметрів. І запишемо, що А Б дев'ять сантиметрів, опустимо цей обрахунок нижче. І тепер запишемо відповідь. На цьому все завдання ми виконали. Всім дякую за перегляд. Надіюся, у вас не виникло запитань, а якщо виникли, то пишіть коментарі. Дякую за перегляд, лайкайте, підписуйтесь і до зустрічі!